Так, відео про кукурудзяну теребілку. Отож, моя теребілка. Дякуючи деяким форумчанам з форуму АПК, які спеціалізуються на електриці краще, ніж я зміг підключити трикутником за допомогою конденсаторів пускових і робочих трьохфазний двигун на одну фазу. Він працює досить нормально. Ви бачили, з якою швидкістю треба курутки. От одна ванна з курутками була, друга, третя, четверта. І дещо пару слів хотів про теребілку, щоб ті, хто буде робити, не робили таких помилок, як я. Початковим варіантом теребілки був двигун з терки, яка тре гарбузи, кабаки, буряк. Але вона стаціонарна, тобто використовується 3 рази денно, і з неї мотор може зняти хіба що десь у червні, коли вже немає буряків і немає ще кабаків. І щоб цього не робити, бо то монтаж, демонтаж мотору, сюди, туди, займає деколи більше часу, ніж сам процес робити. І мені Товариші, я щось зробив, добру послугу. Досить задешево, можна сказати, за могорич продали такий двигун. Справа в тому, що на тому двигуні був шківочок на 5 в діаметрі, 50 мм. Тут шківочок на 85, ведучий на моторі, а ведомий вроді би на 14, якщо я не помиляюсь. І обороти були на тому дещо менше, теребило повільніше, зато багато менше було цієї полови. Так що оберти понизувати бажано десь 2,5 рази, так якщо образно можна сказати. Це перший нюанс. Двигун 1500 обертів, забув сказати. Другий нюанс: в початковому варіанті диск крутився от в цю сторону, і качани при виліті і куруцьки завжди відгинали ось цю площу, так скажу. І тут завжди плішивши курузок, коли тут заплішився один, біля нього плішиться декілька і вилітають насіння сюди. Щоб цього не було, то просто треба, щоб диск крутився в цю сторону. Я вже на цьому моторі змінив. Це була помилка також. Двері не з цієї бляхи, яку вирізав, а двері потрібно зробити досить добротні, тому що на них досить є велика нагрузка. Вони качани куруцьки отак колотить там. І за рахунок того, що поверхня дверей досить сильно не співпадає з поверхнею самої бочки, то тут виходить, що круцьки більше сюди вдаряють і вигинають. В даному випадку двері з двоєчки бляхи. І третьою помилкою такою було віконечко, так, вигрузний бункер, так скажу. Я його вирізав, от, мотивуючись, от, допустим, цим, що такий трохи більший кружок, щоб отак він поміщався сюди. Ну, це ні до чого. Двері можуть бути реально наполовину. Ну, може не наполовину. Тут не вроді би десь 22 мають, на 14, щось таке, я точно не пам'ятаю. То, коли вилітають курочки, вони вилітають от таким чином. Ніяк, ніколи не так. Я от не такий сильний фізик, цього не знав, не бачив і не розумів. То кружок вилітає ось так, ви могли бачити, що двері можуть бути реально менші і тоді простіше, краще буде, менше буде вибивати двері. Можуть бути двері сміло от 10 на 15, допустимо, там 18 сантиметрів хватить. Бачили ефективність теребілки. Ведро 10-літрове. Ну, мені так здається з практики, що скоріше теребить по часу два відерця по пів, ніж одне повне. Якщо розраховувати, щоб всипати повне відро, то треба більшу площу так якби дна, ну, бочки. В даному випадку це із пральної машини, старих пральних машин. Щоб більша площа була, тоді можна більше засипати. Ну, робили з того, що маємо, досить задоволені. По конструкції класично, ще скажу два слова. Шків, вал, обойма, в якій два підшипники внизу, вверху, і кріплення. На кріплення, кріплення кріпиться до основи, так би до стола. Всередині не знаю, може, вроді би мало бути видно. Диск, шайба, гайка <coughs> зворотною різьбою. <coughs> Вибачте, зворотньою різьбою, просто ця <coughs> булава така трохи їдюча. Зворотньою різьбою. Але <coughs> коли це точив токар, токар запропонував виточити таку ще муфту, як можна сказати, ступицю скоріше, ніж муфту, щоб диск на ній тримався. Вона тут знаходиться <clears throat> вище столу і до неї кріпить диск.